Коли виникло питання об'єднання, подавляюча більшість населення, жителів селища були за об'єднання, за створення об'єднаної територіальної громади. Що в результаті і сталося, і 25 жовтня минулого року пройшли вибори в нашій об'єднаній громаді. І з того часу, от вже майже рік, наша об'єднана територіальна, Єрківська об'єднана територіальна громада існує і процвітає, і я думаю, що вона буде тільки процвітати. Ну, до складу нашої об'єднаної територіальної громади входить, власне, селище міського типу, де ми знаходимося, село Залізнячка, в яке ми зараз проїдемо, ви побачите на свої очі результати об'єднання і децентралізації, і село Рачиха. Взагалі в нас бюджет повністю це 33,5 мільйони гривень.
А було?
А було у нас наших, ну, якщо брати власне надходження, то наші власні надходження були осторожно лежачі поліцейські. Було 3,5 мільйони, зараз у нас 11,5 мільйонів наших власних надходжень. Тобто, ну, майже в три рази бюджет наш зріс, це наші власні надходження. Крім того, <coughs> держава до цього часу, будемо говорити, дотримується своїх обіцянок, які вона обіцяла на утримання закладів освіти, медицини. На медицину ми отримали в цьому році, отримаємо, ну, ми щомісячно воно там рівними частками вони нам направляють до нашого місцевого бюджету. Це 3,3 мільйони на галузь медицини і на галузь освіти 3,9 мільйонів. Крім того, 15,5 мільйонів держава виділяє субвенцію на соціальний захист населення. Це субсидії і виплата різним категоріям населення, те, що передбачено законодавством. Давайте пройдемо на територію нашого дитячого садочка.
Завдяки децентралізації об'єднанню територіальних громад наш дитсадочок, проект по заміні вікон на енергозберігаючі пройшов, так сказати, відбір. Це 505 тисяч коштів буде виділено, ну там співфінансування 10%, 50 тисяч ми з свого бюджету профінансуємо, і 450 тисяч із фонду регіонального розвитку на заміну енергозберігаючих вікон у нашому дитсадочку. Доброго дня вам. Цю групу ми вже зремонтували, от, перестелили і лінолеум перестелили, і меблі придбали дитячі. Подивіться, от як ми відремонтували кухню у дитячому нашому садочку. Я думаю, що такій кухні може позаздрити не то, що якийсь, це, ну, Європа відпочиває. Знову ж таки, переваги громади об'єднаної, тому що ми прийняли на сесії рішення і всіх 450 діток ми харчуємо безкоштовно.
А скільки це бюджету виходить?
Ну, це бюджет виходить десь порядка 700 тисяч десь обходиться.
Це в рік?
Да.
Ну, то це
А до цього не годували, виходить?
А до цього ні. До цього харчували тільки пільгові категорії діток.
Взагалі, я ж кажу, ми зовсім по-іншому почали себе думати. Тут наша гордість нашої школи. Є мала академія. Да. За період із 1 січня по даний час ми отримали чималу допомогу від нашої громади. В першу чергу, за останні 7 років наша школа отримала значну суму, будемо казати, більше мільйона гривень на підтримку матеріально-технічної бази. В першу чергу ми стоїмо з вами в оновленій актовій залі. Вона повністю отримала своє нове бачення. Повністю у нас замінено вікна на першому поверсі для учнів початкової ланки. З цього навчального року ми маємо будинок дитячої юнацької творчості. Там є хореографічний гурток, є гурток «Умілі ручки». Як називається наша держава, в якій ми живемо? Україна! Молодці! А ми її любимо?
Ми зараз їдемо в село Залізнячку, яка входить до складу нашої об'єднаної територіальної громади. От ця дорога, яку ми в цьому році побудували вже завдячуючи об'єднаній територіальній громаді. 600 метрів дороги побудовано на суму більше 800 тисяч гривень. Ми так прикидали, це десь так, щоб більш-менш до якогось належного стану довести дорогу, це порядка десь 80-85 мільйонів потрібно коштів, щоб зробити дороги.
А з вашим бюджетом зараз це скільки років?
Ну, якщо направляти увесь бюджет, який у нас є, то це 3 роки.
Я вважаю, що це правильне рішення держави, що так і організовують громади. Прекрасно подивіться на цю територію, упорядкована, в селищі проведене світло. Так що прекрасно все, все, все. Ну, в нас такий народ, що всім не догодиш. Ну я, як жителька Єрок, я вважаю, що це правильне рішення.
И клумбы, и дорога, и бордюрки, и свет. В садике питание сделала бесплатно, в школе питание бесплатно сделала.
Що стало більше бюджет виділяли грошей.
На що?
На дороги, всі дороги зробили, ну, тобто таке. Почали більше, ну, на школу гроші виділяти, на садики, таке, на образування.
Дороги поремонтувалися, вуличні освітлення всі поробилися, в садіку ремонти, в школі ремонти, ну все. Вчителям зарплати оставили на через цьому за престиж, все нормально.
Належність до цих промислових підприємств, воно ніби з одного боку і добре, і тому що це і поступлення до бюджету, а з другого боку воно тягне за собою і екологічна ситуація бажала бути набагато кращою, яка вона є на сьогодні. І навіть та вода, яка є от в людях в колодязях, вона не відповідає тим санітарним нормам, які повинні бути. То є в планах у нас і Є в нас вже одна свердловина артезіанська в планах, і ще, можливо, побудуємо, з тим, щоб побудувати централізоване водозабезпечення жителів. Особливо це актуально в селищі Єрки, тут, де ми зараз знаходимося. В планах, це амбітні плани, хочемо створити у селі Рачиха будинок для людей похилого віку. Тому що, по-перше, це і робочі місця для села Рачихи, а саме головне це те, що люди, багато таких людей є, які, ну, самотні, да, щоб їм надати належне піклування.
Самотні, так?
Також хочемо створити в себе в центрі, там на території бувшого, чи теперішнього, вірніше, стадіону, створити такий стадіон, який відвідувало багато, тому що селище у нас велике, дітей багато, і стадіон такий хороший, який би відповідав би всім, щоб там і роздягальні були, і душові кабінки, і вода, і освітлення, все, щоб воно було як належним чином. Я думаю, що зробимо ми, тому що це воно в центрі.